Доброго дня! Сьогодні ми з вами порозмовляємо про неприємний запах з рота, який часто може супроводжуватись пацієнтів навіть тоді, коли немає стоматологічних проблем. Це може бути запах ацетону з рота, це пов'язано з підвищеним рівнем цукру в крові, тому необхідно провірити дані показники і звернутися до відповідного спеціаліста. Також це може бути пов'язано з печінкою або з хелікобактер пілорі інфекцією. Для того, щоб діагностувати правильно, треба звернутися до гастроентеролога, пройти ряд обстежень і отримати адекватне лікування. Дуже часто люди думають, що в них проблема пов'язана з стоматологічними проблемами, звертаються до стоматологів, часто чистять зуби, але в даному випадку це не допомагає, коли воно пов'язано з захворюванням шлунково-кишкового тракту. Коли з'являється неприємний запах з рота, необхідно обов'язково звернутися до гастроентеролога, щоб пройти ряд обстежень, тому що якщо вчасно не виявити та не лікувати дані захворювання, можуть розвиватися ускладнення, небезпечні для здоров'я. Може розвиватися виразки ерозії в шлунку та дванадцятипалій кишці, може розвиватися печінкова недостатність. Якщо це у разі підвищення рівня цукру, навіть може призвести до розвитку коми. Якщо ви помітили у себе такі симптоми, як неприємний запах з рота, ви можете записатися на консультацію до гастроентеролога або терапевта в нашу клініку.